Харі Крішна. Продовжуємо читати Бхагавад-гіту, як вона є. У нас на українській мові сьогодні. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Читаємо текст шістнадцять. Санскрит. Наті, Ашнатас, ту, його, сті, наче ікантам, анашнатанах, на чаті, свапна, шиласья, чаграто, наїва, чарджуна. Переклад. О Арджуно, не може стати йогом той, хто їсть надто багато або надто мало, спить надто багато або спить недостатньо. Пояснення. А чи Бхактиведанта Свамі Прабхупади. Йоги можуть дізнатися, звідки, звідси про правильний режим харчування та відпочинку. Їсти забагато означає їсти більше, ніж потрібно для підтримування життя в тілі. Люди, людям не, не треба вживати м'ясо тварин, адже є вдосталь збіжжя, овочів, фруктів і молока. Згідно з Бхагавад-гітою, така проста їжа належить до гуни благочестя. Тваринна їжа для тих, хто перебуває в гуні невігластва. Тому ті, хто з задоволенням вживають їжу тваринного походження, спиртні напої, курять, їдять страви, не запропоновані спочатку Крішні, страждатимуть від гріховних наслідків, бо вживають нечисту їжу. Бхуджате те тва акхам папа є пачанті атма каранат. Кожен, хто їсть задля власного чуттєвого задоволення або готує для себе, не пропонуючи своєї їжі Крішні, споживає лише гріх. Той, хто споживає гріх і їсть більше, ніж йому виділено, не може стати досконалим йогом.
Найліпше, якщо людина їсть тільки рештки їжі, запропоновані Крішні. Людина у свідомості Крішни не стане їсти ті страви, які не були спочатку запропоновані Крішні. Тому лише той, хто усвідомлює Крішну, може досягнути досконалості в заняттях йогою. Практикувати йому йогу також не зможе той, хто, науч... хто штучно утримується від їжі, вигадуючи свою власну методику посту. Людина у свідомості Крішни дотримується постів, як це радять священні писання. Вона не постить і не їсть більше, ніж потрібно, і тому спроможна дотримуватися шляху йоги. Той, хто їсть забагато, вночі бачитиме багато снів і, відповідно, спатиме більше, ніж потрібно. Не треба спати більше шести годин на добу. На того, хто спить більше шести годин, безумовно впливає гуна невігластва. Людина в гуні невігластва млява і схильна багато спати. Така людина не може практикувати йогу. На цьому все. Тут все зрозуміло сказано. Харі Крішна.